Аніме? Знову дивні рецепти? О, котики! Це я люблю. Які ж вони милі. Знову у твою стрічку потрапляють нецікаві для тебе відео. Як почистити свою стрічку новин від зайвої та нецікавої особисто для тебе інформації і перестати марнувати свій час? Розповідаю, як створити стрічку своєї мрії у соцмережах. Навчися ставити дизлайки. Наприклад, переглядаючи відео у Тіктоці, ви можете затримати на самому відео та обрати кнопку «Не цікаво». Тоді TikTok або інша платформа буде розуміти, що вам це не цікаво, і схожий контент не підсовуватиме. Перегортайте одразу нецікавий вам контент або просто не відкривайте його. Адже часом, якщо ви подивилися навіть лише початок, алгоритм зчитує все це як відео, яке вас зацікавило. І потім соцмережа буде підтягувати вам у стрічку подібний контент. Коли ви шукаєте якусь конкретну інформацію, ви можете в пошуку ввести запит на кількох відео, які вас зацікавили, поставити лайки і далі чекати. Соціальна мережа почне підтягувати вам ті формати, які ви вподобали. Влаштуйте генеральне прибирання ваших підписок. Сторінки з мемами, які ви давно не лайкаєте, люди, яких вже ви не пам'ятаєте, усе на смітник. Про російські підписки, думаю, не варто й казати, правда? Якщо сумніваєтеся, чи варто видаляти, запитайте себе, що дає мені цей контент. Пам'ятайте, що ваша стрічка новин впливає на ваш психоемоційний стан, а ще перегляд зайвої інформації забирає у вас багато часу. А чи задоволені ви своїми стрічками? Та чи потрапляє у них контент, який вас бісить?